Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Продовжуємо в'язати нашу серветочку. Зараз буде вже двадцять п'ятий раз, раз, <laughs> ряд. Раз я вже не знаю, який раз розторочила. Ой, і вже й не один ряд, тому що весь час мені щось десь не подобається. Вже почала новий моточок, він не зовсім новий, да? Залишки такої ж самої ниточки приєднала і вже розпустила <laughs> дуже багато і дуже багато разів. Так, переходимо до двадцять п'ятого ряду. Сподіваюся, що це вже будуть мої остаточні зйомки <laughs> і остаточні спроби доробити цю серветку таким чином, як би мені хотілося. Тому що весь час мені щось не так, щось не подобається. Так, двадцять п'ятий рядочок, піднімаємось на три повітряні, як і до цього робили. І ще в'яжемо два стовпчики з одним накидом над стовпчиками попереднього ряду. Тепер у нас три повітряні, набираємо два накиди і навколо кожного стовпчика наступного пров'яжемо по два рельєфні стовпчики з одним накидом. Так, ось так. Тепер о, дві, здається, повітряні, да. І переходимо до наступного стовпчика. Тут те ж саме. Перший рельєфний стовпчик з двома накидами і другий рельєфний стовпчик з двома накидами, дві повітряні. Ось таким чином обв'язуємо усі оці елементи. Я поки що знімати не буду, бо я думаю справитися <laughs> самостійно поки що. Так, пров'язали всі елементики. Далі три повітряні. Йдемо до стовпчиків звичайних, над кожним в'яжемо по одному, тобто три стовпчики з одним накидом. Далі знову три повітряні. Так, і йдемо до наших попкорників. Перед ним у нас ще рельєфні стовпчики. В цьому рядочку в'яжемо так само чотири рельєфні, ой, рельєфні стовпчики з одним нак-, о, з двома накидами, вибачте.
Так, чотири стовпчики є. І тут я тепер набираю дві повітряні просто і переходжу відразу до наступного стовпчика і в'яжу знову таки чотири рельєфні стовпчики з двома накидами. Так, ось таким чином це все виглядає. Далі три повітряні і йду в'язати стовпчики. Так, тепер я вас покидаю, дов'язуйте цей рядочок до кінця. І як буде все готово, повертайтеся, будемо продовжувати. Переходимо до двадцять шостого рядочка. Так, початок такий самий, як і до цього. Тобто на три повітряні піднімаємося і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Три повітряні далі. Так, наступний, ось це наше віяло. Що ж ми тут зробимо? Давайте зробимо наступним чином. Навколо першого стовпчика, давайте два накиди зробимо. Навколо першого стовпчика в'яжемо один стовпчик з двома накидами рельєфний. Знову два накиди між стовпчиками пров'яжемо один звичайний стовпчик. І ще один рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика. Ось так. Дві повітряні. І йдемо до наступного елементика. Знову навколо першого стовпчика в'яжемо один рельєфний стовпчик, між стовпчиками звичайний стовпчик з двома накидами і навколо наступного ще один рельєфний стовпчик з двома накидами. Ось так. Дві повітряні. І таким чином обв'язуємо всі ось ці елементики. Я камеру поки що вимикаю. Так, пров'язали усе, що потрібно було. Тепер три повітряні, все, що потрібно, тобто все віяло, всі дев'ять елементиків, да? Три повітряні, далі три стовпчики з одним накидом.
Звичайні стовпчики, да? Над стовпчиками попереднього ряду. Далі три повітряні. Тепер робимо два накиди. І з першого і другого стовпчиків ми зробимо два рельєфні стовпчики з двома накидами з спільною вершиночкою. Пров'язуємо перший стовпчик не до кінця, знову робимо два накиди і в'яжемо другий стовпчик не до кінця. Тепер пров'язуємо все разом. Наступний стовпчик ми в'яжемо звичайно, тобто просто стовпчик рельєфний з двома накидами. Далі знову два накиди і пров'язуємо наступний стовпчик, тобто він у нас останній з чотирьох, да? Не до кінця, і йдемо до наступного стовпчика, так само хватаємося за нього, да? І пров'язуємо знову не до кінця, тепер пров'язуємо все разом, тобто ми зробили два стовпчики, знову ж таки, да, спільною вершинкою. Наступний стовпчик у нас буде одиночний. І останні два пров'язуємо знову два стовпчики спільною вершинкою. Ось так. Тобто у нас два разом, один, два разом, один, два разом. Тепер три повітряні <clears throat> і в'яжемо стовпчики звичайні, да? Стовпчики з одним накидом три. Так, все, на цьому цей рядочок завершую. Продовжуйте в'язати до кінця самостійно. Бачите, цей ананасик у нас трішечки підзбирається, ну, тобто він не зовсім плаский. На блокуванні треба буде його трішечки просто потягти, щоб він рівненько ліг. Рухаємося далі і зараз вже будемо в'язати двадцять сьомий рядочок. Так, початок у нас такий самий, тобто піднімаємося на три повітряні і ще в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Тепер три повітряні, набираємо два накиди і йдемо до наших стовпчиків рельєфних. Да? Навколо першого ми в'яжемо два стовпчики рельєфні з двома накидами.
Знову робимо два накиди. Навколо наступного звичайного стовпчика з двома накидами в'яжемо один рельєфний стовпчик з двома накидами. І навколо останнього в'яжемо так само два, так само, як навколо першого. Так? Тобто всього у нас вийшло п'ять. Далі дві повітряні. І переходимо до наступних трьох стовпчиків. Тут робимо все те ж саме. Тобто в'яжемо два рельєфні стовпчики навколо першого, один навколо другого і ще два навколо останнього. Ось так. Тепер дві повітряні і так рухаємося до кінця цього елементика. Так, закінчила я цей елементик і будемо рухатися далі. Три повітряні, три стовпчики з накидом над стовпчиками попереднього ряду. Три повітряні знову. Так, і дійшли до нашого ананасика. Що ми робимо тут? У нас іде два стовпчики разом, да? Один, потім знову два разом, один і два разом. Ми зараз в'яжемо навколо першого, ось, два накиди робимо, забула, навколо першого і другого два стовпчики із спільною вершиночкою, тобто два разом оці захоплюємо, да? Потім одиночний, і їх пров'язуємо разом. Та що ж це таке? Далі центральні наші ось ці два стовпчики, що у нас спільною вершиночкою, да, були, тут пров'язуємо звичайний стовпчик рельєфний з двома накидами, тобто не звичайний, а одиночний. І те, що залишилося, у нас залишився один, навколо нього починаємо в'язати стовпчик рельєфний з накидом. Не до кінця дов'язала, да, і навколо останніх двох пров'язуємо також рельєфний стовпчик не до кінця, і потім пров'язуємо все разом. Тобто ось так має вийти. Ось такий рядочок у нас. Так, це розширюється, да, це в нас звузилося.
Так, і таким чином продовжуйте до кінця рядочка, ну далі три повітряні, знову, я думаю, там ви вже не загубитеся точно. Так, продовжуйте до кінця рядочка і зустрінемося на початку наступного. Переходимо до двадцять восьмого ряду. Початок у нас тут такий же, як і був до цього. Тобто піднімаємось на три повітряні і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Тепер три повітряні. І на основі всіх стовпчиків попереднього ряду з двома накидами, да, рельєфних, в'яжемо так само рельєфні стовпчики з двома накидами. Так, п'ять пров'язали. Тепер дві повітряні. І йдемо до наступного елементика. Тут знову п'ять стовпчиків рельєфних з двома накидами. Тобто нічого не змінюємо. Так, дві повітряні. І переходжу до наступних стовпчиків, да, обв'язую усі елементики ось ці, да, і потім підключуся знову. Так, дов'язала я все це віяло. Тепер а, три повітряні. Над стовпчиками з накидом три стовпчики, так як і було. Тепер три повітряні, ой, вибачте, <laughs> не туди. Так, одна повітряна, і в'яжемо тут рельєфний стовпчик без накиду навколо всіх ось цих наших стовпчиків. Тобто ось так під низ завели гачок, обхопили. Ой. І ось такий вийшов у нас елементик. Да? Одна повітряна, і йдемо до наступних стовпчиків. В'яжемо три стовпчики з одним накидом.
Так, дивимося, що у нас тут виходить. Так, це закрилося. При блокуванні, да, будемо трошки його тягти. Так, ось така історія. В'яжемо до кінця рядочка. Так, ми завершили з вами двадцять восьмий ряд і переходимо до останнього двадцять дев'ятого рядочка. Так, з'єдналися ви, як завжди, в третю повітряну петлю підйому. А тут у нас такий невеличкий проміжечок вийшов, да, бо була одна повітряна. Так, і що ми робимо? Зараз піднімаємось на дві повітряні, робимо накид і в'яжемо незавершений стовпчик з накидом у вершиночку другого стовпчика. Знову робимо накид і йдемо до наступного стовпчика, також не до кінця пров'язуємо стовпчик. Тепер пров'язуємо все разом. Тобто ми пров'язали три стовпчики спільною вершинкою. В кінці рядочка ви пров'яжете так само, да, і з'єднаєте їх разом, просто з'єднувальним стовпчиком. Так, після цього ми набираємо три повітряні, два накиди. І тепер нам треба пров'язати всі п'ять стовпчиків стовпчиками із спільною вершиночкою. Так, і всі до того ж будуть у нас рельєфні. Так? Отак міцніше притягуємо всі петелечки, того що, щоб не було розтягнуте. Бо буде багато петель у нас, да? І це все може бути неохайно, якщо не притягувати дуже. Так, останній мій стовпчик. І тепер пров'язую все разом. Ось такий у нас така пелюсточка вийшла. Далі у нас три повітряні. Робимо два накиди і йдемо під арочку нашу з двох повітряних. Сюди пров'язуємо перший стовпчик з двома накидами. Тепер одна повітряна. Після цього ще три повітряні, з яких робимо піко, ще одна повітряна. Знову зробимо два накиди і йдемо під арочку і в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами. Так, знову у нас три повітряні і в'яжемо знову п'ять рельєфних стовпчиків з двома накидами спільною вершиною.
Так, третій, четвертий і п'ятий. Так, пров'язуємо все разом. І ще раз показую ось цей елементик. Три повітряні, стовпчик з двома накидами під арку, одна повітряна для арочки, да? Три повітряні, з яких робимо піко, знову одна повітряна, стовпчик з двома накидами під цю ж саму арочку. Так, і знову я вимикаю камеру, поки дов'яжу всю ось цю красу, і потім до вас повернусь. Так, дов'язала я цей елементик, дивіться, який він цікавий вийшов. І продовжуємо далі. Так, далі я набираю три повітряні. Так, три повітряні є, робимо накид і в'яжемо три стовпчики з одним накидом і спільною вершинкою. Так, пров'язали, міцненько петлі, петелечку підтягли і йдемо до наступного, до наступних трьох стовпчиків. Да? Сюди, сюди також в'яжемо три стовпчики з спільною вершиночкою і також гарненько притягуємо. Так, ну що, це все, що я вам хотіла показати. Ой. <laughs> Так, після того, як дов'яжете всі елементики, серветочку випрати і обов'язково заблокувати. Да? Ось це все треба гарно потягти буде. Угу. Тому що, тому що, ну, ось така історія. <laughs> Сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо вам сподобалася серветка, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки обов'язково. Мені приємно і це також корисно для рейтингу відео і для мого каналу. Тож, до наступних зустрічей, мирного неба вам над головою. Нехай у вас все буде якнайкраще.